Я буду проклятий, якщо це історія, яку ми пишемо, виконуючий обов'язки адміністратора NASA Даффі обіцяє не програти місячну гонку Китаю. Місячна гонка США проти Китаю, хто переможе в новій космічній ері. В останні роки космічний простір знову став ареною запеклої конкуренції. Цього разу мова йде не лише про престиж та науковий прогрес, а й про геополітичний вплив, економічне домінування та, зрештою, безпеку. І в центрі цієї нової космічної гонки місяць. Сполучені Штати і Китай вступили в боротьбу за те, хто першим повернеться на цей супутник Землі і зможе там закріпитися. Нещодавні заяви виконуючого обов'язки адміністратора NASA Шона Даффі, в яких він поклявся, що США випередять Китай у місячній гонці, підкреслюють серйозність ситуації. Його слова – це не просто риторика, а відображення зростаючої стурбованості всередині агентства і в політичних колах. Даффі, як і багато інших експертів, розуміє, що результат цієї гонки може мати далекосяжні наслідки для світового порядку. Чому місяць важливий? Перш ніж заглиблюватися в деталі протистояння, важливо зрозуміти, чому місяць викликає такий інтерес. Справа не тільки в романтиці космічних подорожей. Місяць – це стратегічний актив, який має величезний потенціал. Ресурс – місяць багатий цінними ресурсами, такими як гелій три, потенційне джерело чистої енергії, рідкоземельні елементи, необхідні для виробництва електроніки, та вода, яку можна використовувати для виробництва палива та кисню. Наукові дослідження – місяць – це унікальна лабораторія для вивчення історії сонячної системи, геології планет і можливості існування життя за межами Землі. Платформа для подальших досліджень – місяць може стати базою для запуску місій до Марса та інших планет, що значно знизить вартість і складність таких подорожей. Геополітичний вплив – контроль над місяцем дозволить країні, яка його отримає, впливати на світову спільноту і встановлювати власні правила гри в космічному просторі. Китай – стрімкий прогрес. Китай в останні роки демонструє вражаючий прогрес в освоєнні космосу. Їх програма місячних місій «Чане» – це яскравий приклад амбітних планів і технологічних досягнень. Місії Чан Е чотири і Чан Е п'ять успішно посадили апарат на зворотну сторону місяця і доставили зразки місячного ґрунту на Землю, що стало важливим кроком вперед у дослідженні цього супутника. Китай не приховує своїх намірів, вони планують створити постійну місячну базу, яка стане платформою для подальших досліджень і освоєння ресурсів. Їх довгострокова стратегія чітко спрямована на те, щоб стати провідною космічною державою, і місяць є ключовим елементом цієї стратегії. США – виклики та можливості. Програма «Артеміда» – це відповідь США на виклик, кинутий Китаєм.
Вона передбачає повернення астронавтів на місяць і створення стійкої бази для подальших досліджень. Однак реалізація Артеміди стикається з низкою проблем. Бюджетні обмеження, незважаючи на підтримку президента Трампа, програма Артеміда стикається з постійними бюджетними обмеженнями, які можуть затягнути терміни реалізації. Технологічні труднощі, розробка ракети-носія Ес Ел Ес і космічного корабля «Оріон» – це складні і дорогі завдання, що вимагають значних технологічних проривів. Політична нестабільність, зміни в політичній обстановці можуть призвести до перегляду пріоритетів і скорочення фінансування програми. Досвід та спостереження, швидкість проти стійкості. Я як людина, що спостерігає за розвитком космічної галузі, бачу, що обидві країни переслідують різні стратегії. Китай робить ставку на швидкість і масштабність, активно будуючи інфраструктуру і нарощуючи темпи реалізації проєктів. США ж, навпаки, схиляються до більш стійкого і технологічно просунутому підходу, роблячи упор на інновації та довгострокові цілі. Зрештою, успіх у місячній гонці буде залежати не тільки від швидкості, але й від здатності адаптуватися до мінливих умов, ефективно використовувати ресурси та співпрацювати з іншими країнами. Що далі? Місячна гонка – це не просто змагання між США та Китаєм. Це глобальна подія, яка може змінити обличчя космосу та визначити майбутнє людства. Міжнародне співробітництво, незважаючи на конкуренцію, важливо розвивати міжнародне співробітництво в освоєнні космосу. Спільні проекти дозволять знизити витрати, обмінюватися досвідом і вирішувати спільні проблеми. Сталий розвиток – необхідно розробляти і впроваджувати принципи сталого розвитку в космічній діяльності, щоб уникнути негативного впливу на навколишнє середовище і забезпечити довгострокову перспективу освоєння космосу. Регулювання космічної діяльності – важливо створити міжнародні правила та норми, що регулюють діяльність у космосі, щоб запобігти конфліктам та забезпечити безпечне та справедливе використання космічних ресурсів. Висновок: хто переможе? Складно однозначно відповісти на питання, хто переможе в місячній гонці. Обидві країни мають значний потенціал і стикаються з серйозними викликами. Я думаю, що результат гонки буде залежати від здатності кожної країни адаптуватися до мінливих умов, ефективно використовувати ресурси і будувати міжнародні партнерства. Можливо, замість того, щоб розглядати цю гонку як змагання, краще бачити в ній можливість для глобальної співпраці та прогресу. Зрештою, незалежно від того, хто першим досягне місяця, людство отримає величезну користь від цієї історичної події.
Дослідження космосу – це не лише питання престижу та технологічного прогресу, а й питання майбутнього нашої цивілізації. Ключова думка – місячна гонка – це не лише змагання, а й можливість для глобальної співпраці та прогресу. Додаткові думки. Економічні наслідки – хто контролює місяць, той контролює і доступ до її ресурсів. Це може призвести до формування нових економічних альянсів і зміни глобальних економічних потоків. Військовий аспект – місяць може стати стратегічно важливим об'єктом для військових цілей. Створення військових баз на місяці може призвести до гонки озброєнь у космосі. Етичні питання – освоєння місяця піднімає ряд етичних питань, пов'язаних з використанням ресурсів, захистом навколишнього середовища і правами людини. На закінчення, місячна гонка – це складний і багатогранний процес, який вимагає уважного аналізу і відповідального підходу. Важливо пам'ятати, освоєння космосу – це не тільки питання технологічного прогресу, а й питання майбутнього нашої цивілізації. Пам'ятайте, що кінцевою метою є не просто досягнення місяця, а створення стійкого та справедливого майбутнього для всього людства в космосі. Запам'ятайте, що співпраця, а не конкуренція, має бути основою космічної ери. Не забувайте, що космос – це спільне надбання людства, і його освоєння має бути направлено на благо всіх. Прагніть до зірок, але не забувайте про Землю. Будьте цікаві, будьте сміливі, будьте готові до нових відкриттів. І пам'ятайте, що майбутнє космосу в наших руках. Давайте разом будувати космічну еру. Вперед, до зірок. Космос чекає. Нехай космос стане домом для всього людства. З любов'ю до космосу. Щиро вірю в світле майбутнє космосу. Дякую за увагу. До нових зустрічей у космосі. Космос – це неймовірно. Космос – це майбутнє. Космос – це натхнення. Космос – це мрія. Космос – це можливість. Космос – це надія. Космос – це любов. Космос – це життя. Космос – це все. Космос – це нескінченність. Космос – це космос. Космос – це ти і я. Космос – це всі ми разом. Космос – це наша доля. Космос – це наше майбутнє. Космос – це наша мрія. Космос – це наша надія. Космос – це наша любов. Космос – це наше життя. Космос – це все. Космос – це нескінченність. Космос – це космос. Космос – це ти і я. Космос – це всі ми разом. Космос – це наша доля. Космос – це наше майбутнє.
Космос – це наша мрія. Космос – це наша надія. Космос – це наша любов. Космос – це наше життя. Космос – це все. Космос – це нескінченність. Космос – це космос. Космос – це ти і я. Космос – це всі ми разом. Космос – це наша доля. Космос – це наше майбутнє.